Тільки закінчили розвантажувати, кажуть, що їздить по селу трактор, ну, по городам, і буде орати. Тому потрібно ще, я так розумію, декілька справ зробити на городі. Тому сьогодні дуже активний день. Тому біжимо на город. Зараз подивимося, що тут ще залишилося в жовтні місяці, в кінці жовтня. Ну, і будемо готувати город до трактора. Ось. Ось трактор там їздить на сусідніх городах. Оце зараз ми біжимо. Друзі, сьогодні яке? Сьогодні тридцяте жовтня. Я ось так іду, іду і бачу полуницю. Кирило, диви, є?
О.
Па... Будемо пробувати.
Да.
А ну давай, зривай. Ану. Це коли ми починалося літо, нам людина, яка фермер, яка за...
Фу.
Невкусна?
Де?
Он ще одна є, давай.
Не сладко.
Ану, зірви мені он. Бачиш?
Де?
Ось, ось, ось. Так, опускай погляд. Нижче, лівіше, лівіше. Ось, ось, ось.
О.
Ану, зірви, давай, я попробую. Не повірите. Дякую.
Що, вкусно?
Ну, така.
А мені, а мені вона попалась не сладка.
Ну, в принципі, більш-менш. Ну, тому в жовтні місяці спробувати клубничку, полуничку. Це вкусно. Даже навіть не вкусно, а смачно. Так, добре, біжу, бо мені сказали взяти кульки, ножа. Тому йду на допомогу. Як я вже сьогодні казав, яке сьогодні? тридцяте, так, число? У нас на городі ще є салат. Іринка сказала, давай, іди сюди, потрібно вирвати, бо зараз буде трактор. Це в нас що, Ір? Рукола?
Рукола.
Це рукола. Це у нас що?
Щавель.
Щавель. І в нас ще є петрушка, так?
Петрушка.
Петрушка. Все. Правильно? Ось залишився невеликий квадратик, який потрібно ще дорвати. Там вже Іра сама, можна сказати, все зробила. Ну, не можна сказати, а зробила все. Сьогодні будемо ще вон там дерева плануємо. Хлопці пішли дивитися, що можна валити. Ну, а ми працюємо. Кирюша наш знайшов собі тачанку і грається з нею. Так, ну що, Віталя починає готувати пилку до роботи.
Збирає її. Зараз буде заливати бензин та масло. І пообідаємо. Пообідаємо і будемо збиратися йти різати дерева. Що, друзі, переходимо до наступного етапу. Ми вже пообідали, перекусили. Ну і тепер потрібно зрубати декілька дерев, яких сухих, сухих дерев, щоб вони нам і сусідам не мішали, тому беремось в роботу. Ось берег наш. І ось вже хлопці почали працювати.
Вот.
Пошла! Два ореха.
Ну що, народ, чуть-чуть вже ми успіли пропотіть. Робота кипить по чуть-чуть. Конечно, взяли дві пилки електро в село. Одна ж работає, а друга щось не хоче пилять. Не можемо розібратися чого. Крутим, вертим, коротше, работаємо. Зараз покажу. Робота кипить, бачите, ось рубаємо мелке. Кирюха займається, Віталя он дерево. Ця пилка щось нас подводить. Коротше, батя щось там рубає. Коротше, всі в роботі, народ. Поки ріжемо дрова, е, приїхав дядько на тракторі і зараз оре нам город. Зараз я вам покажу. Тобто сьогодні дуже насичений день. Бажаю, щоб всіх завжди такі були насичені та позитивні, працьовиті дні. Разом до перемоги. Ось такий трактор. І поки трактор працює, бачите, вже півгороду пройшов. Ми рубаємо.
Тебе снимают, Кируся!
А Кирил Віталійович вирішив попрацювати.
По телеку!
Заставляємо дитину працювати. Взяв свого возика любимого, поклали йому такі
Давай я тяжело, Кируся.
Да я сам попробую.
дровишки.
Тебе знаєш, як ноги тобі боліють?
Ось трактор, бачите, пішов.
Ти що? Йо, пересади, ти що?
<laughs>
Що, це тяжело.
Він, він цього просто довго чекав, коли ми почали різати. Він каже, я взяв свою, свою тачечку і каже, ви мені положите пару бровенят, чи як їх назвати, і я сам буду волокти. То це ж ми зрізаємо на березі, а підняти потрібно наверх. Тільки що підійшли ми до сусіда, спитали, чи по його городу можна заїхати, бо в нього люцерна, чи люцерка, як вона правильно називається, такі рослина для тварин. Коротше, одним словом, він дав добро, тому, напевно, зараз скільки поріжемо і, скоріше всього, заїдемо машин, ну, автівкою з прицепом сюди і завантажимо, тому що, самі розумієте, тягати це все дуже важко. Віталик з папою, з татом моїм працюють, я ходив по організаційним ділам. Ось так, бачите. Походу бензин.
Техніка отказала, пробачте, все, подожди.
Походу.
Дай, це я.
Держи. О! Держи, отак.
Не, походу бенз закончился.
Все в кульку. Папа сказав, все в кульку.
Подожди, а чому ми сюди тягали, слышь?
На бенз.
А?
А щоб спалити його, як що потім?
А я де ти його спалиш? Воно я.
А.
Тебе мало пам'ять, Вов.
Да?
Да. Тільки що була картинка. Написано маль, ма, багато смайлів.
Все, все, все.
Я знімаю, як ви заливаєте.
Молодець, умничка.
І твої часи видно.
Да?
Ага.
Есть?
Є.
Кирилл, снимаешь?
Да.
Ну що, туши.